Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми приїхали на риболовлю на водойму Трофей. Зараз покажу вам наше місце. Це знаходиться недалеко від Одеси, одразу за 7 кілометром. Ось таке дуже круте місце. Приїхали в день, зараз будемо розкладатися. Ми приїхали на добу з друзями. До речі, це перше моє відео на українській мові. Якщо не складно, підтримайте, будь ласка, моє відео лайком. Та вибачайте, будь ласка, за якісь помилки. Раніше я не знімав відео. Ось так, це лише моє перше відео. Тому, будь ласка, підтримуйте відео лайком, це для мене дуже важливо, бо я знімаю відео саме для вас. Ось таке місце. Тут я закину свої вудки і зараз ретельніше вже вам розповім, на що я буду ловити. Так, дорогі друзі, потрошку розкладаємось. Ось таке у нас місце. Сьогодні у нас 17 вересня. Осінь. Взагалі, зараз в Одесі дуже прохолодно, але сьогодні після дощу потеплішало. Зараз вже день. Ось такий зонтик в мене. Це місце, де я буду сидіти, чекати на покльовку. Тут я буду робити монтажі різні. Тут підсак з родподом, тут прикормки, камера та все інше. І тут різні речі. Ось буде три вудки на родподі і одна вудка окремо на товстолоба. І ще один спінінг. Будемо пробувати. Зараз розкладаємось, і я вже детальніше розповім вам, на якій вудці що буде знаходитись. І ще потім зайдемо до наших друзів, родичів, подивимось, що вони ловлять. Ось поки ми розкладаємось, вже спіймали першу рибу. Ось такий карась невеличкий.
На фидер. Прикормка чеснок и сладкий карась вперемешку.
Опариш.
Да, на опарыша.
Ось така краса. Це третє А місце.
Так, друзі, переходимо до першої нашої оснастки. Ось така донна на товстолоба з технопланктоном. Грузили як для макушатника. Два гачки і звичайний пенопласт на ньому. Головне у цьому випадку, щоб ці гачки підіймались вверх, бо це донна оснастка. Ось так вона виглядає. Гачки я прив'язав ПВА ниткою, стрічкою. Вона розмокає десь за 30 секунд у воді. І потім вже вони спокійно підіймаються угору. Ось така краса. Закидаємо першу вудку. Ось вона. Краса яка. Так, дорогі друзі, на першу вудку коропову буде ось така прикормка на флет. Це укркарп, наша українська прикормка, яка виробляється в Вінниці. Це кукурудза, це полуниця. Зараз покажу вам оснастку. Ось такий лідкор, звичайна флетова кормушка, поводок з матеріалу і гачок без волоса в цьому випадку. Зараз замішуємо прикормку, нехай вона поп'є трішки води і будемо вже закидувати нашу оснастку. Друга вудка буде з ось такою насадкою. Це пуфік від Флагман. Смак чесник. Ось так це виглядає. Це пуфік з одним опаришем. Ось такий звичайний білий опариш. І прикормка зі смаком полуниці. Зараз заряджаємо флет і закидаємо вудку. Це буде пошукова вудка. Я буду закидати на різні дистанції і буду шукати активну рибу. На другу вудку буде ось такий пелець 3 в одному. Це зі смаком халібут рибний. І це зі смаком гороху. У склад входить сам пелець, ліквід та бойли вафтерси нейтральної плавучості. Ось ви бачите їх. Зараз будемо зволожувати і почнемо, мабуть, що з гороху. А халібут спробуємо вже зранку. Це у нас третя вудка.
Так, дорогі друзі, зараз будемо робити прикормку для закорму. Ось такий пелець зі смаком спецій 8 мм. Дуже сильно пахне. Трикабець. Половина десь. Також ось така зернова суміш. Трикабець, теж половину. Закармлювати сильно не будемо. Так, трошки половину цього, половину цього. І ще додамо болів пилящих розміром 20 мм, теж трикабець фірма. Ось такі.
Угу. Часть поломаем, а часть цілими.
Ось така краса. Це для останніх двох вудок, якими ми будемо завозити під протилежний берег, під камиші. Друга точка. А ці дві вудки будуть пошукового методу. Ось такі великі бойли 20 мм. Вони розчиняються у воді десь 3-4 години. Ось така краса.
Добавляем.
Це теж додаємо. Це мілка прикормка на амура залишилась з минулої риболовлі. Теж усю додаємо сюди. Вона зробить таке невеличке облако.
Еще на следующий забыть.
Ось така краса.
Сольем все это.
І ось такий бустер Технокарп зі смаком сливи. Замішуємо. Це буде у нас закорм. І так, завозимо першу вудку і загалом третю під інший берег разом з корабликом. Ось така краса.
Скільки метрів від берега? Ну, смотри, сейчас метров 15-20 осталось.
Десь, я гадаю, вже можна кидати.
Разгрузил.
Та ближче навіть. Десь 10 метрів від берега протилежного.
Там ніхто не ловить.
Ось така краса.
Зараз закидаємо останню четверту вудку. Ось такі попапчики рибні від Piranha Baits одеські. І також отакий пелець з смаком кукурудзи Укркарп. Це буде вже коропова оснастка. І також буде п'ята вудка на спінінг. Будемо пробувати ловити хижу рибу, а саме щуку. Поки що клюють лише карасі невеличкі, але ми ще навіть не закинули усі вудки. Тому все ще попереду. Ось така от краса. Пелець з попапом на волосі. Зараз будемо завозити. Завозимо останню палку. Дуже сильний боковий вітер,
Корабля здуває.
сильна волна.
Ну, фурія справляється. Був би якийсь дешевий китайський корабель.
Будемо пробувати. Зараз трішки відпочинемо, бо поки завезли всі вудки, замішали прикормку, трішки втомились. Зараз трішки відпочинемо, половимо на спінінг і потім вже почнемо ловити в темп.
Так.
Ось завозимо так, все можна скидувати. Майже під той берег, ось під те дерево завозимо другу вудку, яку ми завозимо. Всі чотири вудки завезено, заброшено. І зараз трішки відпочинемо і половимо на спінінг, на залізо. І так, дорогі друзі, наразі клювань нема. Зробили таку махову вудку. Спробував трішки ловити на спінінг, але нема теж клювань. Ось зараз зробив махову вудку 4-метрову. Ловити так під берегом. Може, якийсь карасик клюне. Зараз спробуємо.
Водойма дуже красива, але щось поки, окрім дрібного карася, нічого не клює. Ловимо.
Да ну ты шо.
Ого!
Карась. Смотри, плотва какая.
Ого! Это на что, на попап?
Да.
Смотрите, какая плотва. Грамм 500, наверное. Ой-ой-ой-ой-ой. Серьезно. На засолку. Красавица. Держи. Ось наша перша рибка. Такий карасик на флет-фідер. На пуфік з смаком чеснику та один опариш. Ось такий невеличкий. Доброго ранку, дорогі друзі. Ось такий у нас прекрасний ранок. Вночі йшов дощ і лише зранку закінчився. Зараз спробуємо ще трошки половити, але вночі в основному клювали лише карасі. Коропців щось у нас не було. Ось така краса. Так, друзі, переобладнав одну вудку на фідер класичний і клюнув ось такий ось карасик. Такий достатньо непоганий красунчик. Ловимо далі. Сонечко вийшло нарешті. Почали клювати карасики невеличкі. От такий ще середній. Такі середні, може трішки менше. Це трішки поменше. Клюнув знов на опариш. Вийшло сонечко, мабуть, і почали клювати карасики. Але щось короп мовчить. З хлопцями поки жодного коропа не спіймали. Але клює ось такі карасики. Ось дивіться, на флет клюнула така краснопірка. Красива.
Так, дорогі друзі, почав ловити карасиків. Ось такі середні красунчики. Короп не хоче сьогодні клювати, тому вирішив трошки підловити карасики. Ось такі красунчики клюють на звичайного опариша. Ну, кто-то есть. Хороший карась, да. Такой. Так, дорогі друзі, клюють невеличкі карасі. На жаль, поки короп клювати у нас не хоче. Ось такий. Цей вже менший, ніж інші. На звичайний фідер, класика. Такий невеличкий карасик. На опариш. Так, дорогі друзі, робимо невеличкий експеримент. Зробили отаку снасть. Це грузило 50 грамів. Далі поводок металевий. І на тройничку ось такий невеличкий карасик. Живець. Зараз закинемо, спробуємо, може клюне якась щучка. Одразу і завеземо це все. Ось. Ага. Угу. О, давай. Клювання, клювання, клювання.
Онлайн. Є?
Нема нічого.
А, ё-моё.
А ні, чи? Ні, нема. Холоста. Добре, туди завозимо. Завозимо живця. Було холосте клювання. Зараз катером завеземо цього живця. Було непогане клювання, але рибка не засеклась. Ой, тут клювання.
Все, кидай. І там у нас клювання. Щось дуже багато холостих клювань. А тут що у нас? Невеличкий карась. А, да, знову невеличкий карась. Ні, це краснопірка. Це невеличка краснопірка. Ось така малесенька. Ловимо далі. Дуже гарна покльовка була. Аж поклала свінгер. Але рибка, мабуть, невеличка. Щось б'ється. О, карасик. Ось такий малюк. Малюк-красунчик. На прикормку фанатик чесник. З зерновою сумішшю. Красунчик. Насадка опариш, як завжди. Поки зматувався, ще одне дуже гарне клювання. На фідер. Мабуть, знов карасик. Так, карасик. Невеличкий. Такий середній карасик. Ось він. На класику. На опариш. Красунчик.
Хотя клюнуло хорошо, запаровозило, да?
Ну, а тут тогда тоже в прошлый раз хорошо закинул.
Хто там?
Где она, блин? Она даже и не водит, видишь? Не, ну что-то есть, но...
Скоріш за все, знов карась.
Наверное, карасевич.
Ну, мужик не соврал. И карасей тут дохуя.
Не.
О, гарний карась.
Карась, да, карась.
Ну, это такой вот.
Гарний такий.
Хорошенький.
Грам 500, може 400, да? Ну, покажи. Красунчик який.
А клюнул на
Такого вже можна посмажити.
ананасовый бойлик, блин. Вот. Попапчик ананас. Короче, карпы не ловятся. А этот уже не раз ловился, видишь, губа
Не, ну
Якщо такі б карасі клювали завжди, то гарний карась.
разорванная. Уже ловленный, видишь?
чтобы на такой карась поехать, то нормально, можно и на.
І так, дорогі друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Ловили ми на водоймі Трофей. Це перша рибалка на цій водоймі, недалеко від Одеси. Спробував ловити толстолоба, жодної покльовки не було. Також пробував ловити сома та щуку на живця, теж не було покльовки. І на спінінг щуку теж не було жодної покльовки. На флет фідер клювали лише карасі, тому ми перейшли на класичний фідер і трошки хоча б підловили карасей, бо кльову коропа не було. Ось наші карасі, такі непогані, десь десяток, декілька ще плотвичок. Ось, ну, не було особливого бажання ловити карасів, тому трошки так підловив для кішки. Якось так. Оба. Клювання. Клювання. Мабуть, вже там. Будь ласка, напишіть коментар, поставте лайки, бо для мене це дуже важливо. Вибачаю за помилки. Це перше відео на Ютубі, саме на українській мові. Тож, будь ласка, підтримайте мене лайками. Сподіваюсь, було не дуже страшно. <laughs> Ось така краса. Збираємось.